Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо двохполосну коаксіальну акустичну систему від компанії JBL, серія Stage 2, модель 55F. Динаміки розміром 13 см постачаються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться два динаміки, рекламація і також є монтажний комплект. Динаміки в комплекті без захисних решіток. Номінальна потужність динаміків, як заявляє виробник, 50 Вт. Пікова потужність 400 Вт. Підключення у динаміків стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як я вже казав, динаміки на дві смуги. Чутливість мають 89 дБ, опір 4 Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.